Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Підлісний Ялтушків Вінницької області. До міста Бар двадцять кілометрів. Земельна ділянка тридцять вісім соток. Дорога до будинку насипна. Можна доїхати в любу негоду. Ліс поруч двісті метрів. На території є насадження шістдесяти дерев грецького горіху. Є яблуні, дерен. Будинок глиняний, в будинку є світло, пічка, є дрова. Криниця через дорогу. Село не газифіковане. Стан будинку жилий. Всі документи до продажу готові. В селі є магазин, клуб, старостат, дитячий майданчик, аптека, базарчик. Три рази на тиждень курсує транспорт до міста. Як на мене, то будинок окупиться за рахунок горіхів за два роки. Ціна будинку три з половиною тисячі доларів. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях. Я надам вам номер власника. На все добре, до нових зустрічей!